Ми вже Юлі наскільки були на стресі, що ми сиділи і не балакали. Типа, потому що це таке, знаєш, напряження, що просто пішком не дуже хочемо.
Ми вже трошки пізно приїхали, то нам Оріана.
А ви в готель Оріан. Добренько, сідайте.
Що тобі? Сон. Ого. Ні, ну тут ще видно.
Опа.
Біля мене ніхто не хотів.
Страшно.
Та, давайте, я сяду.
Я і смілива дівчинка, ви кажете, що страшно.
Конечно, конечно. Ви ж...
Я вже була, я вже знаю, що я не, я не хочу.
Мене ще не було. Мені ще надо.
Не закрилась, не закрилась.
Не за... Тобі таке Ілон Маск. Це просто... Це... Ось гори. Полонини як... Там було видно, але вже нічого не видно.
Короче. Надо йти, а там уже
Ми пройшли п'ять метрів, зробили триста фоток.
поки знімаю. Успіх.
Да. Колись я собі куплю прошку якусь і буду прошкою знімати.
На лоба.
Да. Кстати, в мене такий класний фонарик, який я купила. Там різні цвіта, воно ще блимає.
О, дискотека устроена.
<laughs> Да, і, і червоненьке є таке.
Сподіваюсь, типа, молнії не буде і нас не буде поддержка до музики.
Е, да.
Ой, думаю, перевернемо. А вже поставив.
<laughs>
Ну, в принципе, конечно, инженер, нет, засунуть одну в одну и другу в одну. А, я через дві, ладно. Ничего, затянем сейчас.
Ми прийшли до джерела. Ура! У нас буде водичка.
А я прийшла.
Ура! Вона холодна там?
Да.
Клас.
Горло.
Набирай повінця, щоб нам надовше хватило. <laughs> Все, супер. Йдемо далі. Кросівки вже починають ставати брудними, але то таке.
Тут є ягодки. Дивіться, які класні ягодки. Можна їх кушати. Правда, не маленькі, але дуже смачні. І ще й безкоштовні. Ми не знаємо дорогу.
Все знаємо, давай все-таки туда підемо.
Будемо вертатися?
Ну, о, о, тут.
На гору?
Да. Ну, да.
Отак?
Ну, все.
Окей. Пішли? Ні, ну звісно, йти прикольніше, коли ти бачиш, де ти йдеш, бо ми йдемо в тумані. Але оці прям промінчики, я не знаю, це якась благодать. Я сподіваюся, що поки ми дійдемо, там буде побільше всього цікавого вже. Дань! <laughs> По калюшках йдемо. Ми дійшли до озера, яке називається як?
Ворожеска.
Так. І тут.
Йдемо до Герешаска.
Так, і сьогодні у нас яке третє серпня дві тисячі двадцять четвертий рік. Так, якщо ми не помиляємось. Там є намети, дуже красиво, а ми будемо йти до іншого озера, воно трошки більше. І, е, тому ось так. Блін, клас, клас, як красиво розпогодилось. І тепер таке враження, не знаю, що це як така просто вата. Клас! Останні кілометри вже важко даються, якщо чесно. Але вже трошки лишилось. Вже там видно озеро.
Це двадцять один тисяч крок.
Скільки це кілометрів? Хто знає. Дуже глиниста дорога. Такі перед цим йшов сильний дощ і дорогу трошки підмило і калюжі. Тому так, трошки складнувато. Якби було, звісно, без дощу й сухенько, то ми б швидше, я думаю, дійшли. Але ми не робили жодного привалу. В принципі, тому окей, один раз заблудились.
Десь кілометр пройшли просто так, але нічого. Зате ми майже вже дійшли. А ще розпогодилося і вже трошки стало краще і нема вже такого туману, як раніше. Хоча б видно, куди ми йдемо. Доходимо, останній ривочок. Скоро буде озеро. Вже дуже цікаво подивитись на нього. Фух. Будемо десь шукати місце, щоб ставити палатку. І потім будемо кипятити воду і щось вечерять. Ось така тут краса. Ми йшли звідти, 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 звідти.
Ну, дивись, тут в принципі два варіанти.
Ура!
Або з цього боку тут біля багаття, або там я бачу класне місце на горі. Ну, там трошки вище над ним, але, мабуть, я за це більше.
Гідрологічна пам'ятка природи місцевого значення озеро Герешаска.
Ну що ж.
<laughs> Let's start! <laughs>
Щоб не злітало. Та, мабуть, якраз.
А, отуди колишки в нижній резиночки забиваються. Це, мабуть, типу для якихось этих. Того, що можна вгорі причепити. Поховайся.
У нас буде цілий фільм. <laughs>
Ну, реально, там матеріали вже.
Ось така краса у нас вийшла. Прямо біля підніжжя.
Тепер, звісно, треба понять, як з ним обращатися.
Ми тут подоставали каші різні. Замовили ось таку їжу в їдло. У мене борщ з індичкою і квасолею. А в Ані сьогодні буде ось така штука.
Прям все понятно.
Крем-суп томатний з креветками. Ну, прикольно, бо ми ще таке не пробували. Ну, не знаю, Аня, ти пробувала?
Mm-mm.
Я, <laughs> Я теж ні. Ой, щось воно так шипить. О, не на мене!
Ой, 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 ой. Що?
Такий ще сирочок, лавашик з новуса. Є от. Так виглядають наші черевички.
Отак, наверное, да? Хорошо. О, креветки!
Креветка! Ура! <laughs>
Офигеть!
Можна сюди, мабуть, два куска сира положити.
Може. Щоб було ситно.
Як тобі така шаурма?
Вогонь. Лучше, наверное, что я ела в жизни. Я уже предвкушаю.
Так, дай же її так положити. Кипить! Економно. Якраз. Якраз окей. Ще трошки.
Ой, перемешай.
Давно були на Рейтарській?
Я живу. Рейтерская, это я.
Бариста. Ми вже в наметі.
Яркость. Сейчас отсюда сниму.
Сподіваюсь, ми не замерзнемо.
Открою, пожалуйста.
Це епічно.
Ой.
Ти перерізаєш якраз цю.
Ще я якраз твою ногу.
Спасибо. Нормально. Я ще прокладку приліпив. Блін, ні, ну це вообще.
Ой, будильник.
Ти? Не, як же, я її, конечно, могла по-другому ще использовать, но так я її ще ніколи не использовала. Кстати, мабуть, його теж треба перемотати отак ось, поняла?
Угу. Давай.
День два. Ми йдемо назад. Дуже сильно втомлені.
День, день ікс.
І отак ми виглядаємо. Да, у нас вже почались проблемки зі здоров'ям.
З мовою.
Да.
З координацією рухів.
Ми щось вам багато не знімали, бо якби то дощ, то сніг, то град. <laughs> Ну, якби не дуже прикольна погода. Але, слава Богу, дощ ще не йде так часто і можна хоча б якось дійти уже. Мені здається, що все нормально буде, бо вночі був просто такий ливеняка, що я не знаю. І дорога плюс-мінус нормальна, я думала, буде гірше, якщо чесно. Все в тумані, знову ж таки. Ось так ось все в річках, потоках виглядає. Але красиво, поки нема туману, красиво. Ви думали, ми до вас не вернемось? А ми вернулись. Вже осталось іти трошечки. Ми набрали води в джерелі. Я вже навіть очечки оділа. Ще п'ять хвилин тому ми йшли по туману. Вже зараз, бачите, яка погода. Просто за секунду все міняється.
Треба якось доїхати до села Кваси, бо ми там орендували собі житло на сьогодні.
Козами.
<laughs> Да, тому ось так.
О, тут буде хороший влог.
Як весілля. Як весілля. <laughs>
Ми поїхали не та звізда.
Ми дійшли, ми майже повернулись. Ось там вже підйомник і кафешка. Я зроблю тут це.
Стабілізація.
Я зроблю порівняння, які ми їхали туди, і які ми їхали назад.